Пілотний проект «Активні громадяни» до кінця травня буде реалізовуватися у Ковалівській сільській раді. Мета проекту, розповідають досвідчені пластуни, залучити молодь до суспільної роботи.
Частина цих людей, щоб задовольнити свої потреби, вони можуть стати на такий шлях, так як десь там, ну ми прекрасно знаємо, там десь щось зробити правопорушення, там потягти той самий чермет, там є випадки агресивної якоїсь поведінки, коли люди самостверджуються, там десь дістали алкоголь.
В рамках проекту мають відбутися семінари та виступи в школах. Загалом планують залучити дітей-переселенців та тих дітей, чиї батьки нині перебувають в АТО.
Що ми хочемо зробити? Провести презентацію цього проекту по школах, по громадах. Це перше. Друге, залучити, кого ми хочемо залучити? Школярів. Друге, дітей із сімей внутрішньо переміщених осіб, тобто це всіх біженців і так далі, і так далі.
Вартість проекту десять тисяч триста гривень. п'ятдесят відсотків дають іноземці, а інші п'ятдесят відсотків – партнери «Пласту». Загалом «Активні громадяни» – програма Британської ради для молоді у галузі міжкультурного діалогу і соціального розвитку. Проект стартував у дві тисячі дев'ятому році та реалізовується більше ніж у сорока країнах Близького Сходу, Північної Африки, Європи, Південної та Східної Азії.